На ваших малюнках зображені діти, плодові дерева і квіти. Кожна дитина як пагінець, який в майбутньому стане деревом зі смачними плодами. Ця річ залежить від зусиль і бажання кожного із вас. Прикладом цього є дерево. Після посадки насіння чи саджанця потрібний ретельний догляд і охорона від різних шкідників до того часу, доти воно не зміцніє і почне приносити очікувані плоди. Це також існує в кожній дитині, хлопчику і дівчинці. Творець світу вселив в нас святу душу, божественну частинку Творця. Ваша задача – доглядати за цим божественним насінням від негативного впливу, захищати від бур'янів і шкідників, захищати себе від негативного впливу небажаних друзів. Також потрібно забезпечити пагінцю живу воду. Вода – це Тора. Тора і виконання її заповідей. І тоді дасть вам Всевишній благословення, щоб бути плодоносним деревом з відібраними плодами, радувати своїх батьків і вчителів, і пишатися нашим народом на славу Ізраїлю.